Він постійно їхав, підбадьорював нас в гарному настрої, такому бойовому, а цього разу їхав дуже важко, йому було дуже складно. Він прям не хотів. Мені здається, що він щось перечував.
30 січня цього року брат Юлії з Райковець Хмельницького району не повернувся з бойового завдання. Зник безвісти на Донеччині. Служив, розповіла, від початку повномасштабного вторгнення.
Почалось повномасштабне вторгнення саме з Польщі. Їхав, був на заробітках.
Сьогодні Юлія приїхала на акцію на підтримку військовополонених і зниклих безвісти до Хмельницького. Її тут, зі слів співкоординаторки акції Наталії Кошай, організували 155-й раз.
Кожного тижня тут збираються родини зниклих безвісті та полонених. На жаль, кількість зниклих безвісті зростає, і ми бачимо кожного тижня, кожної п'ятниці нові обличчя. Матері, батьки приходять, діти приходять наших воїнів, які чекають.
Чекаю свого чоловіка, який зник 14 лютого цього року під Харковом.
Хмельничанка Анастасія на акції приходить, аби щось дізнатися про чоловіка і поспілкуватися з тими, хто також чекає на звістку від рідних.
Підтримка один для одного – це також дуже важливо.
Багато людей, в яких, на жаль, схожа трагедія в сім'ї, вони теж чекають, вони сидять у своїх домівках і не знають, де отримати цю підтримку. І саме на цьому майданчику вони можуть її отримати. І тому ми щоп'ятниці з 12 до 13 збираємося тут.
Наступна акція, зі слів співкоординаторки, відбудеться в середмісті обласного центру 1 серпня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.